Добрий день. Ми ведемо свій репортаж з під стін міської ради. Зараз, через кілька хвилин, тут відбудеться перша сесія Кобеляцької міської ради нового скликання. Під час неї голова виборчої комісії представить нового міського голову та новий склад депутатів. А після цього, можливо, вони вирішать деякі організаційні питання.
Шановні народні обранці, як голова Кобеляцької міської виборчої комісії першу сесію Кобеляцької міської ради сьомого скликання оголошую відкритою. Вибори депутатів міської ради проводилися за пропорційною виборчою системою, а вибори міського голови за так званою мажоритарною системою. Повноваження щодо організації виборчого процесу в місті Кобеляки здійснювала міська виборча комісія, якою в ході виборчої кампанії було зареєстровано двісті п'ятдесят дев'ять кандидатів у депутати Кобеляцької міської ради від дванадцяти місцевих організацій партій у багатомандатному виборчому окрузі. Також було зареєстровано десять кандидатів на посаду Кобеляцького міського голови. У новому складі Кобеляцької міської ради будуть працювати вісім жінок і вісімнадцять чоловіків. Зокрема, наймолодшому депутату тридцять один рік, найстарішому сімдесят дев'ять. Середній вік депутатського корпусу сорок п'ять років. вісімнадцять депутатів мають вищу освіту, п'ять середню спеціальну, три загальну середню освіту. Вісім новообраних депутатів уже працювали в складі міської ради минулих скликань. З них Віктор Фесюра втретє став депутатом, Сергій Галушко вчетверте став депутатом, Микола Хоменко вп'яте став депутатом, а Василь Фещенко всьоме поспіль став депутатом. Отже, за результатами місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року рішенням Кобеляцької міської виборчої комісії від другого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятдесят вісім визнані обраними в багатомандатному виборчому окрузі та зареєстровані двадцять шість депутатів Кобеляцької міської ради Кобеляцького району Полтавської області.
Також виборці міста Кобеляки визначилися із головною посадовою особою у нашому місті Кобеляки міським головою. За результатами голосування у єдиному одномандатному виборчому окрузі з виборів Кобеляцького міського голови рішенням Кобеляцької міської виборчої комісії від другого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятдесят дев'ять визнано Копельця Олександра Олександровича обраним та зареєстрованим на посаду Кобеляцького міського голови.
Перш за все, я на- сподіваюся на співпрацю нашу з вами. На саме найближчий час я б хотів би отримати всі ваші пропозиції по розвитку нашого міста. Я сподіваюся ще раз на співпрацю, що ми не будемо витрачати час на розборки, на історія відбувається так, як вона повинна відбуватися, тому я ще раз запрошую до співпраці. На цьому сесію оголошую перерву. Коли буде проведено слідуючий етап сесії, буде вам повідомлено додатково. А поки на все добре.